У Кіровоградській ОВА відбулися урочистості з нагоди Дня підприємця. Андрій Райкович подякував підприємцям за роботу та підтримку держави у складний воєнний час і вручив почесні грамоти та подяки. Ви вмієте створювати робочі місця, годувати не лише свої родини, а й економічно тримати цілі території. А сьогодні, коли Україна б'ється за свою незалежність, ви стали справжніми волонтерами, бійцями трудового фронту, зауважив очільник області. Протягом січня-липня 2022 року від суб'єктів господарювання області до бюджетів усіх рівнів надійшло податків і зборів у сумі майже 7 мільярдів гривень, що на півмільярда більше, ніж за аналогічний період у 2021 році. Більшість шкіл Приютівської громади розпочнуть навчальний рік за змішаною формою навчання. 30 серпня відбулася щорічна серпнева конференція освітян Приютівської тергромади. Традиційно навчання розпочнеться 1 вересня. Найважливіше для всіх – це безпека наших учнів. Для цього проводилася активна робота щодо підготовки укриттів у школах, виділялися кошти з місцевого бюджету. Зараз складно прогнозувати, як буде розвиватися ситуація далі, але можу сказати точно – більшість шкіл розпочнуть навчальний рік із змішаної форми навчання. Підвезення учнів здійснюватися буде, втім харчування не передбачено, пояснив селищний голова. Олександрійська ГО «Серце матері» анонсувала видачу шкільного приладдя дітям з числа вимушених переселенців та дітям з інвалідністю. Якщо ваша родина потребує допомоги у вигляді канцелярії для маленьких школяриків, варто звернутися з переліком необхідних товарів до організації, повідомила Юлія Левандовська у Фейсбуці. Дію карантину на території Олександрійської громади продовжено з 1 вересня до 31 грудня 2022 року. Відповідне рішення підписав перший заступник міського голови Юрій Гугленко. На період карантину продовжено обмежувальні протиепідемічні заходи. Із розпорядженням можна ознайомитися на сайті Олександрійської міської ради. Підопічних терцентру запрошують скористатися безкоштовними послугами. У рамках Міжнародного дня благодійності 5 вересня всі пенсіонери, люди з інвалідністю та ветерани, які перебувають на обліку в терцентрі, зможуть отримати безкоштовні послуги перукаря, прачки, спеціаліста з точіння ножів та ножиць, а також скористатися послугами бібліотеки і тренажерного залу. Для людей, які потребують гуманітарної допомоги, буде здійснюватися видача речей БУ, одягу, взуття тощо. Благодійна організація World Central Kitchen з вересня припиняє видачу продуктових наборів переселенцям на Кіровоградщині. Надалі організація зосередить свою діяльність на тих областях, які були під окупацією та які найбільше потерпають від російської агресії. Це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Луганська, південна частина Дніпропетровської, а саме Нікополь-Марганець, Запорізька, Миколаївська та Херсонська області.
ЗСУ почали наступ на Херсон. Ми хочемо допомогти людям у деокупованих містах, повідомив представник організації Суспільному.